Ми приїхали буквально 40 хвилин тому, і з поїзда грати трошки не дуже комфортно, не дуже встигли порозминатися. В принципі, хлопцями я задоволений. У нас сьогодні такий нюанс був, що не було тренера. Я виконував його ролі. Здається, все по плану пройшло.
Як було в ролі тренера?
Ну, було цікаво, цікавий досвід. Добре, що така роль випала на таку не найскладнішу гру, можна сказати. В принципі, ми установку виконали, будемо готуватись до наступних ігор.
Думаю, просто з дороги йшли, тому, типу, були якось розібрані, плюс давно не було практики. От зараз проблема з фінансуванням, то і зі складом, як бачите, теж. Тому просто не ввійшли в гру одразу. В принципі, якщо грати поменше помилок робити, то думаю, що все вдасться.
Тренер нам дав чітку установку просто зіграти свою ігру. Я радий, що ми з командою змогли нормально зібратися. Хоча часу на розминку не було так багато, тому що ми приїхали зразу з поїзда. Але я вважаю, що ми гарно виконали установку тренера.
Сьогодні у вас молодий тренер був Артем Гавриленко.
Так.
Розкажіть, як йому ця місія вдалася і як вам було, коли він такий став?
Доволі звично, тому що у нас в Ужгороді він теж зазвичай бере на себе роль тренера. В нього дуже гарно виходить.
Всього вистачало, просто у нас дуже багато було видалень сьогодні, навіть нас заміни ледве вистачило. Три основних гравці видались повністю з гри, і в четвертому періоді ми мали їх доганяти і вигравати спокійно, але чотири основних гравця видалились, і за цього ми програли. Я думаю, ми стали просто краще, і за цього ми стали краще грати, більш розумно. Я думаю, далі більше буде.
Гра була досить важкою. 4 м'яч відрив — це не так багато. Ну, але якщо виграли, значить виграли, значить легко було. В перших турах було більше розслаблено, а зараз більше зібралося. Тренування більш такі тяжкіші.